Таємниця козацької шаблі. Зірка Мензатюк. Якщо ваша дитина полюбляє книжки з таємницями, пригодами та ще й привидами, тоді вам просто необхідно запропонувати їй книгу «Таємниця козацької шаблі», яку написала письменниця Зірка Мензатюк. Усе почалося з того, що в сімействі руснаків з'явилася Машка, пошарпаний, але все ж таки нічогесенький автомобіль. Згодом ми знайомимося з сімейством руснаків, татом, мамою та їхньою донею Наталкою. Вони щойно купили Машку і вирішили поїхати у сімейну подорож на море, але не так сталося, як гадалося. Завітав приятель тата і Богдан, історик, мандрівник і взагалі дуже цікавий чоловік. Від нього руснаки дізналися неймовірну новину. У нього вдома у Києві на Русанівці у звичайнісінькій квартирі завівся привид і не простий, а патріотично налаштований. Останнім часом привид став особливо активно приходити в гості, бо намагався пояснити пану Богдану, що якась українська реліквія перебуває у величезній небезпеці. Руснаки вирушили в гості до пана Богдана, щоб познайомитись з привидом і дізнатися якомога більше. Та от біда, привид виявився мовчазний. Він показав жестами, а гості пана Богдана намагалися вгадати, і от що вони з'ясували – небезпека загрожує старовинній козацькій шаблі. На руснаків очікувала велика подорож, наповнена несподіванками та пригодами. Але які саме пригоди на них чекають, цікаво? Тоді ж скоріш сідай за книгу. Буктрейлер студентки К П І групи П Н Ф тринадцять чотири Кейдалюк Карини.